Рубрика «Гаряча друкарня». Сьогодні у нас дуже цікаве замовлення. Сьогодні ми друкуємо макет укриття. Цей макет в довжину більше ніж чотириста міліметрів і буде складатися з чотирьох частин. Це ми вже надрукували другу частину. Ось був перша частина, це був дах. Він буде складатися з чотирьох частин. Зараз покажу, як воно складається. Ось це якби перша його половина буде точно така сама і інша половинка. Дах друкували окремо. Ось так буде виглядати перша частина нашого укриття. Також це укриття буде з'єднуватися за допомогою неодимових магнітів. Для цього тут стоять спеціальні отвори для магнітів. Зараз зніму підтримку і покажу один із них. Ці отвори будуть вставлятися ось такі ось магніти шість на три. І два корпуси будуть з'єднуватися в один великий корпус. Це буде такий от макет. Дуже цікаве замовлення. Висота шару нуль два, сопло нуль чотири, тривалість друку понад двадцять годин. Кому необхідно щось роздрукувати на три де принтері, звертайтеся через сайт або через контакти в шапці профіля.